Жіночі центри працевлаштування для вразливих категорій населення запрацювали одразу в п'яти громадах Миколаївщини.
Як працюють з жінками, що шукають роботу, та що можуть їм запропонувати? Наталія Якобсон-Белібова дізнавалася.
Так, посеред квітів у Вознесенську навчають новим професіям. Це курси флористики.
Дівчата захотіли, набрали групу, вони е, предложили їм е, скільки там е, цих е, професій, вони вибрали, давайте флориста. Ми е, з двадцятого грудня починаємо у нас заняття флориста. От. Е, Тоді ми думаємо, ну, далі у нас там є е, швеї, е, потім у нас є ще, це на, е, цей, на майбутнє, у нас є фотографи.
Проект триватиме рік. На Миколаївщині планують охопити не менше тисячі жінок. Всі слухачки курсів – жінки з незахищених верств населення, як от Яна. Жінка виховує двох синів одинадцяти та тринадцяти років. Через війну Яна втратила успішний бізнес.
Постачальників не стало. В Луган... Я з Луганськом працювала, там фірма була по виготовленню білизни. Там все закрилося, ну таке почалось, того прийшлось все припинити. І плюс ця невизначеність, чи ми знаходимося в Україні, чи ми десь безпечніше місце з дітками їдемо.
Жінка каже, ще пару років тому квіти її зовсім не захоплювали.
Раніше у мене на підвіконні був тільки один кактус і більш нічого. А може того, що це емоційно чогось хотілося теплого, світлого. І мене спершу потягнуло на такі квіти, які на підвіконні. Я і композиції робила, і бонсаї. І коли мені сказали, що жіночий центр працевлаштування якби відкрив такий проект, знаєте, це якби як ото новий подих.
Олександра переїхала до Вознесенська півтора роки тому. Дівчина родом з Олешок Херсонської області. Нині її рідне місто окуповане. В окупації залишаються і родичі, які не змогли вчасно виїхати.
Ну, навіть важко звідти виїхати, бо е, на машини можуть скидати з дрону щось, людям завжди прилітає, вони вже навіть там не можуть виходити на вулицю, бо завжди е, ну, постійні обстріли, постійні. Ем, дуже обмежена кількість продуктів там, майже немає м, такої допомоги, яка би там людям допомогла, і не у всіх є зв'язок.
До повномасштабного вторгнення Олександра продавала власну випічку через інтернет. Однак її невеличкий бізнес теж закрився через війну. А офіси постраждали під час підтоплення Олешків унаслідок підриву Каховської ГЕС.
Там е, затоплено було все місто. До нашого будинку не підійшла вода буквально триста метрів, але два бізнеси, які були, вони повністю затоплені. І наразі там одне повністю не підлягає відновленню, інше вже і з прильотами пробите все стоїть, але, дякуючи Богові, будинок поки цілий.
Олена художниця, любить квіти з дитинства. В основному малює пейзажі та квіти.
Ось мій букетик дуже гарний.
Запашний, тут троянди і хризантеми. Ми його вертикально складали, да, зав'язали, і ось отак у мене получився букетик.
Викладає курси професійний флорист Валерія. У жінки вже п'ять років власна квіткова крамниця.
Тобто в мене є мій курс збережений, по тому курсу я зробила свій курс, і ми з ними навчаємось, складаємо букети, безпосередньо не лише теорія, а практика, тому що практика – це навчання. Я їм говорю, що кожна з вас може піти працювати флористом після цього курсу в будь-який магазин.
По завершенню курсів слухачки отримують сертифікати про опанування нової професії, а також безкоштовні набори для започаткування власної справи. А для тих, хто таку справу відкриватиме, при центрі працевлаштування жінок організують відповідні консультації з юристами. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».